Всім доброго дня, всіх вітаю. Це відео буде про поле, про культивацію. Зараз я запитаю кілька слів нашого хлібороба Анатолія, що зараз ведеться, що робиться на полі. Пане Анатолій, добрий день.
Добрий день.
Хочу запитати вас, що ви зараз робите на полі?
От, підготовляємо площу під посів сої.
Під посів сої, так?
Так.
Соя це такий, можна сказати, стратегічний продукт.
Так, це білки. Без сої не буває ні курей, ні свиней, ні тваринництва. Це все соя.
І ковбасу теж додають.
Ну і ковбасу, можливо.
І то все треба обробити, то все треба зробити культивацію, так?
Так, так.
Як ви думаєте, буде урожай цього року сої?
Я думаю, що буде.
Думаєте, що буде?
Щоб був тільки мир, а урожай буде.
І не було війни. Зараз буде проводитися процес засівання. Ось під'їхала сіялка. Сучасна сіялка влаштована так, що вона має два відділення. В одне відділення засипається насіння, в даному випадку сої, в друге відділення засипається мінеральне добриво. І зразу сіялка засіває і удобрює. З Богом! Анатолій, з Богом!
Дякую!
Щоб був гарний урожай! Поїхали, хлопці! Ось так виглядає робота хліборобів. Я так зрозумів, що вже робота зроблена, пане Анатолій.
Так.
Ми засіяли одно поле, їдемо на друге поле.
На друге.
Диви, диви, Анатолій, диви, що там. Анатолій, треба, не можна їхати туди близько. Не дай Бог, дивись. Треба визивати МЧС, не можна підходити.
Ви подзвонили в поліцію. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків. Залишайтесь, будь ласка, на лінії та дочекайтесь з'єднання. Дякуємо.
Ну що то таке? Як то, скільки то? Вже от хвилину ми дзвонимо в поліцію.
Ви подзвонили в поліцію. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків.
Та ми знаємо, що ми позвонили в поліцію. Вже хвилину пройшло, тако би.
А ви 102 набрали?
Залишайтесь, будь ласка, на лінії.
Так.
Вас оператор
Алло, добрий день. Тут ми виявили ракету. Ми заїхали в поле дещо тут зафільмувати і виявили ракету, яка застрягла в землі. Ми не підходимо. Хочемо, щоб ви позвонили в МЧС, бо ми в МЧС не знаємо номера.
Я на цьому телефоні знаходжусь, відповідаю за свої слова. Можете мені зараз передзвонити або МЧС нехай зараз передзвонить. На цей номер. На цей номер нехай МЧС подзвонить, я скажу, куди, що до чого, як їхати. Ми не підходимо до ракети. Та ми що хочемо? Ми не хочемо злетіти на повітря.
Бо вона так якби не зірвалася.
Виявили ракету. Так, ну то це, напевно, наша ракета. Я не знаю, яка, або наша, або москальська, я не знаю, яка.
Та що наша би тут?
Застряла в землі, застряла в землі. В полі.
Десь так торчить з 1,5 метра.
Ось торчить десь 1,5 метра, так під кутом вона застрягла. От. 1,5 метра її видно. Десь так метр 50, метр 30 її видно. Ну, оцей номер можуть до мене спеціалісти дзвонити і... А, 101, ну тепер будемо знати. Все, на цей номер нехай дзвонять і нехай виїжджають на місце. Ми тут на місці не підходимо до ракети. Все, ми чекаємо. Так, зараз спеціалісти ДСНС прибули. Я тримаюся на безпечній відстані. Вони оцінять, що то таке. Якщо дадуть дозвіл, то і я підійду. Так, загрози не становить. Прийшов тепер подивитися з безпечної відстані. Ось такими ракетами наше ППО боронить нашу Україну, неньку. Тільки сама, як то кажуть, гільза. І це, напевне, самий низ, правда, а той зад, як то кажуть.
То зад, то вверх.
Задня частина. То верх, та, в який вистрелив, так?
Так. Так.
Ну, тобто взрив зробив ударну хвилю.
Ну, то боєголовка, то решта відходи.
Ага, ну воно так залізло в землю, то.
Він впав, напевно, блин.
Ну.
Я його не добуду.
А ми просто якраз тут їхали, то я дивлюся, та кажу, що будемо, та треба визивати, ну а як, що тут всяке може бути? Я поможу. Можемо її тягнути, якщо хочете.
Вона тяжка, то от задня частина тяжка. Така штука.
Я, хлопці, не буду чекати, поки ваші колеги, поліція, спецслужби приїдуть. Я думаю, як мені медаль, ви передасте мені медаль?
100%.
Передасте. Ну, то я буду надіятися. Все тоді, файно тоді. Служимо Україні, служимо народу України. Бачите, ми таке побачили, та й зразу треба, хто його знає, що то було. Ось така сьогодні подія сталася з нами. Ми знайшли відпрацьовану ракету. Не буду казати, де це сталося, де ми знайшли, бо це не можна, заборонено. Хлопці з ДСНС там лишаються, мають приїхати спецслужби, поліція, ППО і це все забрати. Цей залишок ракети не становив ніякої небезпеки. Такими ракетами збивають Х-101. Ворожі ракети нашого північного сусіда. На цьому буду закінчувати. До слідуючих зустрічей.